Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою і загалом характеризується дотриманням режиму тиші, за виключенням поодиноких збройних провокацій з боку російських окупаційних військ. За минулу добу російські окупаційні війська двадцять один раз відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. Шість випадків зафіксовано на Маріупольському напрямку, тринадцять на Донецькому та два на Луганському. Так, на Донецькому напрямку провокативний обстріл з боку противника відбувалося в районі населеного пункту Луганське та поблизу Авдіївки. При цьому ворог застосовував кулемети, стрілецьку зброю та гранатомети. На Маріупольському напрямку неспокійно було на ділянці фронту Широкіно та Талаківка, де терористи стріляли з ста двадцятих та вісімдесят двох міліметрових мінометів. Також поблизу Широкіного вогонь вів ворожий снайпер та застосовувалася стрілецька зброя. На Луганському напрямку бойовики з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї обстріляли станицю Луганську та Новозванівку. А крім того, по позиціям українських захисників біля станиці Луганської відкрив вогонь снайпер. На Донецькому та Маріупольському напрямках зафіксовано проліт п'яти безпілотних апаратів. Збройні сили України, незважаючи на провокації, дії бойовиків, неухильно дотримуються Мінських угод. Днями у результаті оперативних заходів, проведених представниками Сил спеціальних операцій Збройних сил України у селі Безгінове Новоайдарівського району Луганської області, що поруч з лінією розмежування, виявлено схрон з боєприпасами, а саме десятки ящиків з набоями різних калібрів, в тому числі бронебійні та снайперські, сигнальні ракети, тротилові шашки, протитанкові міни, гранати, що вкотре вказує на присутність російського агресора на території України.